Привіт усім! Пропоную подивитись довгоочікувану третю частину моїх поповнень в колекцію на Nintendo Switch. Майже вся підбірка буде Factory Sealed, а це не менше десятка ігор. Повірте, буде гаряче. Тому рекомендую обов'язково додивитись до фіналу. Кожне наступне видання буде крутіше попереднього, це я вам гарантую. А взагалі дана підбірка є дуже особливою для мене, насамперед завдяки закриттю декількох сетів і придбанню важливих і цінних ігор загалом. Так що давайте приступати, але перед тим не забуваємо підписатися і натиснути нагадування. Так ви не пропустите наступних відео, які я з радістю буду створювати для вас. Також коментуємо і лайкаємо, але вже після перегляду. Поїхали! Перше, що я б хотів почати, буде гра, яка представлення, як мені здається, не потребує, яку я пройшов ще на старті з великим задоволенням, правда на PS4, а відтепер вона в мене ще є на Switch, третя частина відомої серії слешерів з елементами RPG Darksiders 3 від видавництва THQ Nordic, де ми зіграємо за сестру трьох вершників апокаліпсису на ім'я Лють чи Гнів. Бойова система в грі просто шикарна і досить різноманітна. Особливо здібності батога головної героїні, котрий ми згодом вдосконалюємо, прокачуємо і наносимо з допомогою нього масивні феєричні удари, виконуємо різні трюки. Виглядає все просто супер. За сюжетом слідкувати цікаво, оскільки події відбуваються задовго до основних подій першої та другої номерних частин. Композитором гри виступив небезвідомий Кріс Веласко, композитор трилогії God of War, Clive Barker's Jericho, Resident Evil 7 та першої Darksiders. По оцінкам Darksiders 3 це такий міцний середнячок, який тяне десь на балів 70. Таке видання не є дорогим, як і наступне видання, також з цієї франшизи Darksiders Genesis. Але вже, як бачите, Factory Sealed, ще поки до нього руки не дотягнулися. Коштують вони десь порядку $20. Кожна з них. Залишається взяти першу та другу і буде сет. Четверта гра пропонує нам грати за третього вершника апокаліпсису, Розбрата, а також ми зможемо перемикатись на війну з оригінальної першої Darksiders. Це вже Diabloid, top-down шутер.
З елементами RPG та кооперативом на двох. Навіть можна грати в спліт-скрині на одному екрані. До речі, оцінки цієї частини на 10 балів вище, аніж у третьої. Але я ще в Genesis не грав, тому своєї оцінки поки не надам. Так що ненадовго вона у мене залишиться в плівці, я так відчуваю. По-любому пограємо і по-любому куплю решту частин саме на Nintendo Switch. І в наступних відео обов'язково вам покажу. А відтепер до самого кінця відео будуть показані реально круті жаданні позиції, дорогі, впевнений, що в майбутньому рарні. Перша з таких це знову ж Sealed Capcom Fighting Collection, яка в Європі, наскільки мені відомо, не виходила. Це компіляція з 10 найпопулярніших аркадних ігор від компанії Capcom, що зрозуміло з самої назви, яка урочисто присвячена 35-літньому ювілею легендарної серії файтингів Street Fighter. Сюди, в цю збірку, попали файтинги золотої епохи в період з 1994 по 2003 роки. А саме такі як Darkstalkers, Night Warriors, дві частини Vampire Savior, Vampire Hunter 2, Hyper Street Fighter 2, Super Puzzle Fighter 2 Turbo, Cyberbots, Super Gem Fighter Minimix та уперше вийшла на домашніх консолях Red Earth. На мою думку, це справжній подарунок колекціонерам та усім поціновувачам жанру. Плюс на каріку присутні доп. Матеріали у вигляді 500 ілюстрацій та концепт-артів, 400 музичних треків з ігрових автоматів тощо. Звісно, я радий наявності цієї збірки в моїй зростаючій з кожним днем колекції. Як і радий наступній колекції, правда, з двох ігор, але зато яких. Це той платформер Metroidvania, яку всі ми, справжні геймери, заслужили. Справжній шедевр і крапка, що перша, що друга частини. І обидві вони на одному каріку Ori The Collection від видавництва AM8-Bit. Як бачите, знову ж таки Factory Sealed, європейський регіон, як я і хотів. Саме PAL-версію мені було знайти складніше. Всюди в магазинах чомусь зустрічалась американка. Дійсно, одні із самих красивіших та зворушливих ігор нашого часу. А саме Ori and the Blind Forest та Ori and the Will of the Wisps. Перша частина була довгий час ексклюзивом Microsoft, і слава Богу, що вона була портована на Switch.
За Sony я мовчу, а Xbox я просто не фанат цієї платформи, тому радий і Switch версії. Чекаємо порт Cuphead наступним. У обидвох Ori дуже високі оцінки, про що свідчить рекомендація від Metacritic Must Play, ось тут на обкладинці. Думаю, це багато про що свідчить. Насправді must have, що тут ще скажеш? Ori The Collection відправляється в мою колекцію. А зараз будуть дві гри в лімітованому виконанні. Перша з них багатоочікувана всіма без винятку кіберпанк, навіть точніше я б сказав дізельпанк Metroidvania Fist Forged in Shadow Torch Limited Edition, куди входять стілбук, три літографії з артами з ігри, стікери, наклейки та Digital Soundtrack, цифровий саундтрек. Сказати чесно, я також її чекав саме на Switch, хоча була можливість ще скорше взяти на PS4, але ціна мені здалась занадто дорогою. Так що я задоволений, що відтепер маю її в колекції саме на Nintendo Switch. Це гра, наскільки мені відомо, від китайських розробників, і по ній ви вряд чи це замітите. Дуже детальні задні декорації, місто майбутнього просто геніально передано у ігрових локаціях, детальна і вражаюча, майже досконала, як у файтингах, бойова система. Наш антропоморфний кріль ще й має роботизовану третю руку, якою ми зможемо виконувати усіякі трюки у грі і проходити деякі місця. Також є елементи рольовки. Обов'язково буду проходити цю гру, оскільки платформери ми любимо. Так що Factory Sealed, як кажуть, ненадовго залишиться таким. Придеться його зруйнувати. Друга лімітка також видана Microids, як і Fist, це рейковий шутер від першої особи та survival horror, як я і люблю. The House of the Dead Remake Limited Edition. Прикольно назвали замість Limited Limited. Ось, як ви замітили, зображення рухається. Це лентикуляр з зображенням зомбі. Складається таке 3D-ефект. І здається, що ось-ось ці зомбі вилізуть з цієї коробки на волю. Прикольно. Щось сюди ще входить, крім лентикуляра з зображенням зомбі. А входять сюди, зрозуміло, сама гра в звичайному боксі, наклейки і дві картонні фігурки зомбі на підставках. Зараз я вам їх покажу. Ось вони ззаді. Ось такі. Можна їх поставити, так сказати, для краси.
Тим не менш, річ реально культова, сама гра, я б сказав, на рівні з класикою Resident Evil, тому пройти мимо я просто не міг. Влюбився з першого погляду. Оригінал був випущений компанією Sega ще у далекому 97-му році для аркадних автоматів. Потім в 98-му вона була портована на Sega Saturn і ПК. Тепер у 22-му році вийшов ремейк на всі можливі сучасні платформи. Чекаємо також на PS4. Що ж, будемо чекати ремейк другої частини, яку я б не відмовився взяти, як і третю, і четверту, і усі спін-оффи разом з ними. Весела гра, яку можна грати навіть удвох, в сплітскрині на одному екрані. Гарна прикраса моєї молодої колекції на Nintendo Switch. Як ви замітили, також Sealed. Хоч і чуть-чуть тут пошкоджений. Але не біда, все одно будемо відкривати. А зараз будуть дві гри, які я з дуже великим нетерпінням очікував, коли ж вони з'являться в мене. З персонажами цих ігор пов'язаний великий проміжок часу мого дитинства, а саме ігри у дворі, кіно на відеокасетах і мультсеріал по нашому телебаченню. Це недавній хайповий реліз ігор по таким персонажам, як, думаю, лінивий тільки не здогадався, про кого йдеться. Так, все вірно, це Черепашки Ніндзя, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, натхненням який послужив мультсеріал 1987 року. І довгоочікувана збірка з 13 класичних ігор від Konami під назвою Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection. Получився такий ось собі сет на Nintendo Switch. Як на мене, саме ця платформа пасує їм як ніяка інша. Хоча по можливості може і взяв би ще на PS4. Shredder's Revenge розробила команда в обличчі Tribute Games, а видавцем виступила Dotemu та Merge. Це, як і по класиці beat 'em up, багатокористувацька гра side-scroller з дуже приємною піксельною графікою, з чудовим списком персонажів на вибір, в тому числі April O'Neil, і з просто шикарною бойовою системою. Гра отримала всезагальне визнання і критиків, і геймерів, що автоматично додавало її в один ряд з такою безсмертною класикою, як Manhattan Project на NES та Turtles in Time для SNES. Якраз Cowabunga Collection вони є в тому числі.
Вони тут присутні. До речі, в Cowabunga Collection кожна гра включає як європейську, так і японську версії. Окрім першої Tournament Fighters для NES, котра у Японії просто не виходила. Цю збірку розробила компанія Digital Eclipse, яка раніше працювала над такими ретро-колекціями, як Disney Classic Game Collection та Street Fighter 30th Anniversary Collection. Ось така прикольна собі підбірка з черепахами получилась. І знову ж таки, як бачите, сілди. Надоїло повторювати, що ненадовго. Перед основними фінальними смаколиками я вирішив вам показати ще одне видання бонусом додатково. Це попсовий System Seller, ексклюзив Nintendo під назвою Mario Kart 8 Deluxe, який дістався мені, можна сказати, що за даром. Що це, я думаю, ви всі в курсі, знаєте, тому надовго зупинятися ми не будемо. Скажу лише те, що спочатку гра вийшла як ексклюзив для Nintendo Wii U ще у 2014 році, і лише згодом її портували на Nintendo Switch у 2017. Основною фішкою саме цієї частини гри стала функція антигравітації, з якою ви зможете їздити по стінах і навіть по стелях, але лише на певних ділянках траси. Коротше, веселі гонки для всієї сім'ї. Якщо зустрінете гарну пропозицію, не міркуйте довго, беріть, рекомендую. Підходимо до останніх позицій, і їх об'єднує те, що спершу я їх шукав на PS3, де вони зараз дуже стали дорогими і цінними, справжнім раром. Тому, дякуючи знову ж таки Nintendo Switch, яка надала нам, колекціонерам, змогу без лишніх ускладнень і переплат взяти фізичні видання цих ігор собі в колекцію. І перший з таких буде Deadly Premonition Origins. Дійсно культовий хіт, і вже можна сказати справжня жива класика. В самому першому відео по Switch колекції я показував другу частину, ось таку. І виходить, ще один сет невеличкий я зумів закрити завдяки моєму товаришу і однодумцю Арсену з каналу Arscastle. Обов'язково підписуємось на його канал, хто ще не підписаний. Там дуже цікаво і лампово, а також інформативно, особливо для колекціонерів. Вертаючись до Deadly Premonition Origins. Це survival horror у відкритому світі з безліч різних механік. Самий жирний плюс гри в її абсурдному, місцями сюрреалістичному, незвичному і оригінальному сюжеті, який дуже нагадує телесеріал Twin Peaks Девіда Лінча.
Створив гру геймдизайнер Хідетака Суїхіро, більш відомий як Swery 65. Він виступив і режисером, і дизайнером, і сценаристом. Можливо, тому історії персонажів вийшли дійсно живими і пам'ятними. А ось геймплей, м'яко кажучи, мав безліч критичних проблем. І все одно це не помішало грі з графікою часів PS2 стати однією з кращих в своєму роді, в такому детективно-психологічному жанрі. Тому я, звісно, радий мати її в своїй колекції. Все одно це легендарна гра. Що, напевно, не скажеш про другу частину. Зато відтепер у мене зібраний сет, і це круто. Завершити нашу, не побоюсь цього слова, епічну підбірку я вирішив грою, яка також пройшла повз мене на PS3, але зато на виручку прийшла, як завжди, Nintendo Switch своїми перевиданнями славетної класики, хоча на інших сучасних платформах ця гра також з'явилася, і, до речі, зовсім недавно. Мова йде про відомий у вузьких кругах вінтажний файтинг зі всесвіту аніме JoJo's Bizarre Adventure All Star Battle R від видавця Bandai Namco. У грі представлено більш ніж 50 ігрових персонажів на наш з вами вибір. Ми в змозі приймати участь у битвах з кожної історії сторінок манги за авторством Хірохіко Аракі. Начебто манга на очах оживає. Дизайн гри був оновлений завдяки коригуванню темпу бою та додаванню ударних зупинок та ривків у стрибку. Реалізовано в художньому плані все дуже атмосферно і стильно, що передає на 100% дух анімаційного серіалу. Хоч і є щось JoJo's від BDSM та блакитної устриці, достатньо звернути увагу на вбрання протагоніста Джотаро Куджо, красення з переднього арту обкладинки. Як бачите, думка не безпідставна. Але все одно я дуже радію, що мені вдалося взяти саме європейку, яка, на мою думку, швидше набуде статус Rare. Так що не біда, що нема PS3 копії гри, зато є відтепер більш прокачана версія на Nintendo Switch. Ну що ж, ось і підійшов кінець відеоролика. Як на мене, дуже гідна підбірка вийшла, як ніколи, тому, напевно, і довше хронометраж получився. Більше розказав по кожній знахідці, а не так, що показав і до побачення. Ні, я старався подати показ цікаво і інформативно, у рамках такого формату, звісно, а получилось чи ні, судити вже вам, любі друзяки.
Так що, будь ласка, не будьте байдужими і оцініть мою працю пальцем вверх. Вам це зробити не складно, а мені приємно. Хто не підписався, підписуємось і коментуємо побачене. Також вдаряємо дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, присвячені колекціонуванню. Я, колекціонер Берні, з вами не прощаюсь і кажу до скорої зустрічі. Все буде Україна! Ще побачимось! Па-па-па-па, хай щастить!